А ви знали, що Жозефіна придумала носити наручний годинник? Або те, що її мопс не любив Наполеона? А її коронаційна сукня – це символ влади Наполеона, і заради неї англійці надсилали у Францію троянди навіть у розпал англо-французької війни. І навіщо мені тортик? І до чого тут Жозефіна? Ні? Тоді поїхали розповідати. Але одразу проханнячко, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал Літопис Незламності і коментувати відео. І, звісно, під нашим відео актуальний збір на допомогу Збройним силам України. І якщо у вас залишиться ще трошки коштів на каву, то ви можете і нас підтримати на Buy Me a Coffee. Від вас підтримка, а від нас історична родзинка. Жозефіна і Наполеон познайомились на балу. Наполеону було двадцять шість років, а Жозефіні тридцять два. Вона вже мала двох дітей від першого нещасливого шлюбу, за який мало не залишилася без голови. В свої тридцять два вона була красивою та чарівною, витрачала багато часу на макіяж та моду. Тому сухий неохайний молодий офіцер не дуже вразив Жозефіну. Однак вона була в боргах і бачила переваги шлюбу із Наполеоном, якого щойно призначили командувачем італійської армії. Спочатку Наполеона Жозефіна теж трошки привабила, але вона мала хороші зв'язки у вищому суспільстві Парижа, і згодом Наполеон, здавалося, справді закохався. Через два місяці після знайомства він почав надсилати їй романтичні листи. І він став звати її Жозефіна. Це ім'я вона використовуватиме до кінця свого життя. До речі, до зустрічі з Наполеоном вона була відома під іншим ім'ям, під ім'ям при народженні Марі Роз. А, до речі, сама Жозефіна називала Наполеона тільки Бонапартом. І дев'ятого березня тисяча сімсот дев'яносто шостого року пара одружилась. Це була цивільна церемонія. Обручка Наполеона для Жозефіни містила на внутрішній стороні символічний напис «Це доля». Під час першої шлюбної ночі Наполеон і Жозефіна так захопились, що пес Жозефіни мопс Фортуне подумав, що на її господиню напали, увірвався в спальню і вкусив Наполеона за ногу. Сам Наполеон розповів про цей випадок письменнику Антуану Арно. Ви бачите цього джентльмена? Він мій суперник. Він володів ліжком мадам до того, як з нею я одружився. Я хотів його зігнати, але мені сказали, що це я маю вирішити спати в іншому місці або погодитися на те, щоб поділитись.
Це мене дуже засмутило, але я змирився з тим, щоб поділитись. Фаворит був менш поступливим, ніж я, і в мене є докази цього на цій нозі. Через два дні Наполеон залишив Париж, щоб прийняти командування армією Італії. Протягом всієї річної кампанії він писав закохані листи, зберігав портрет Жозефіни, який він зазвичай цілував, і демонстрував своїм офіцерам, говорячи, що він приносить йому удачу. А що робила Жозефіна? На листи вона відповідала сухо, коротко і закрутила роман з молодим лейтенантом. Під час наступної кампанії Наполеона в Єгипті та Сирії генерал дізнався про роман Жозефіни і почав свій власний роман з дружиною одного офіцера армії. Але після повернення був гучний скандал. Наполеон навіть спакував валізи. Але діти Жозефіни його вмовили повернутися. У листопаді тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року Наполеон захопив контроль над французьким урядом, а через чотири роки проголосив себе імператором Франції та коронував Жозефіну як імператрицю під час церемонії в соборі Паризької Богоматері. У березні вісімсот п'ятого року Наполеон став королем Італії, а Жозефіна – королевою. Але Жозефіна не змогла народити Наполеону дитину. А сам Наполеон вважав, щоб забезпечити існування своєї династії, йому потрібен син. В листопаді тисяча вісімсот дев'ятого року за вечерею Наполеон сказав Жозефіні, що прийняв важке рішення анулювати їхній шлюб, тому що йому були потрібні спадкоємці престолу. Через два місяці відбулася церемонія розлучення. Прожили вони разом тринадцять років, але протягом наступних років Наполеон і Жозефіна залишилися в добрих стосунках. Деякі стверджують, що вони ще були закохані, але ми не можемо знати це напевно. Коли Жозефіна стала дружиною Наполеона, вона купила ділянку землі із старим замком недалеко від Парижу. Цей міський маєток мав зловісну назву Мальмезон або Дім диявола. Наполеон був проти купівлі, бо земля тоді коштувала надто дорого, та Жозефіна все ж купила його, поки чоловік був в поході. І кошти вона не шкодувала. В залах палацу гості бачили картини Леонардо да Вінчі, так, так, той, що Мону Лізу намалював, Рембрандта, Рубенса та інших. Наполеон надсилав їй сюди різні військові трофеї. Біля палацу був розбитий парк з храмом кохання, по парку гуляв орангутанг і на озері були чорні лебеді. Посеред парку проживала швейцарська родина в своїх національних костюмах. Та фішкою маєтку був сад троянд. Жозефіна перша у Франції створила розарій. До нього привезли всі існуючі на той час види троянд, а це двісті п'ятдесят видів. Їх везли з Європи, з районів Середземного моря, з Північної Америки. А працювали над створенням розарію вороги Франції, садівники з Англії. Стоп! Між англійцями та французами велася війна.
Садівники Британії відчували огиду до французького імператора, однак не могли не захоплюватись любов'ю до садівництва його дружини. Та й Жозефіна, в свою чергу, не брала до уваги континентальної блокади Англії. Британські військові закликали до жорсткої морської блокади Франції та її союзників, але адміралтейство ухвалило, щоб рослини для імператриці Жозефіни відправлялися без затримки. Для британських садівників навіть були спеціальні паспорти введені, аби вони могли безперешкодливо працювати в Мальмезоні. Так вона одержала багато троянд з британських розаріїв. Війна війною, а квіти для жінки – то святе. Жозефіна прославилася не тільки садом, вона задавала нові модні тренди одягу. Модний переворот вона здійснила ще до заміжжя з Наполеоном. Перший чоловік Жозефіни був страчений під час Французької революції. Їй загрожувала така ж сама доля. Вона жила під постійною загрозою смерті на гільйотині. Але їй пощастило і її звільнили. Та у неї не було ні грошей, ні статусу. Але була краса, харизма і жіноча рішучість. Разом з подругою вони увірвалися у світ моди, відкинули корсети, одягнули легкі сукні та укорочені жилети, в руки взяли маленькі сумочки, а на ноги одягли зашнуровані черевики на пласкій подошві. Жозефіна поєднала дві улюблені тканини – кашемір і муслін, і це стало трендом багатьох сезонів. З її легкої руки з'явилися наручні годинники. Раніше жіночі годинники вставлялися у віяла, персні, всілякі кулони, коробочки для пудри. Але одного разу Жозефіна замовила в ювелірній майстерні браслет із годинником. І ця ідея дуже сподобалась. З тих пір пішла мода на наручні годинники в браслетах, на ремінцях або золоті ланцюжки на зап'ясті. Відомо, що вона не одягала одне й те саме плаття двічі і змінювала свій лук щонайменше тричі на день. Жозефіна володіла сотнями суконь з кольорового шовку, атласу, оксамиту. Проте вона залишалася прихильницею до білого кольору. Кожне її вбрання викликало обговорення суспільства, а от коронаційна сукня ще й дослідження істориків. Виявляється, що її сукня мала політичний сенс. Суцільні рукава довжиною до кісточок символізували жіночу скромність. Вузькі смуги вишивки, що прикрашали передню частину спідниці та її нижній край, називалися вишивкою Матільди, на честь дружини Вільгельма Завойовника, який першим завоював Англію. Королева Матільда вишивала на гобелені історію війни свого чоловіка, чекаючи його повернення. Символічно продумали, не правда ж, але Наполеон Англію так і не завоював.
Та найбільше всіх вражав комір з шипами на сукні Жозефіни. Ідея такого коміра була не нова. Його носила відома французька королева Марія Медічі. І для Жозефіни він був вибраний не випадково. Її порівнювали з Марією Медічі, оскільки коронація цих жінок була прецедентом. Зазвичай французькі королеви не коронувалися одночасно разом зі своїми королями. А от на Жозефіну Наполеон одягнув корону одразу після своєї. Таким чином, сукня мала підкреслити владу і статус нової імператриці. Ну і на кінець поділимось солоденькою історією. Одного разу Жозефіна звинуватила Наполеона в пильній увазі до придворних жінок. Наполеон не придумав нічого кращого, як сказати, що він проявляє увагу заради інформації про новий рецепт тортика. Жозефіна, як жінка, зажадала доказів, і Наполеон, розуміючи всю серйозність ситуації, передав завдання кухарям. Кондитери взяли за основу листкове тісто і додали крем, щоб отримати повітряний і легкий десерт. І презентували його імператриці. Жозефіна була задоволена, хоча остаточно не зрозуміло, саме чим – тортиком чи тим, що імператор сказав правду. Але конфлікт було вирішено, а торт отримав гучну назву на честь імператора – Наполеон. Чи дійсно було так насправді, історики ще перевіряють, але відомо точно, що в легкій білій сукні з сумочкою і наручним годинником із трояндами Жозефіна увірвалася в історію і сама залишила свій неповторний слід і ніколи не залишалася в тіні свого чоловіка.